Звертаюсь до кожного особисто, хто побачить це відео. Мене звати Сахно Дар'я. Мого рідного брата, Розумій Кирила Володимировича, було викрадено військовими ер еф в окупованій Каховці Херсонської області четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Йому на той момент тільки виповнилося вісімнадцять років. десять місяців пошуку, десять місяців невідомості. І ось нарешті ми знайшли його. На даний момент він знаходиться у СІЗО у місті Ростові. Під тиском, під тортурами він дав свідчення, ніби він був розвідником і передавав важливу інформацію. На його тілі є сліди від тортур. Звичайно, призначений державою-агресором державний адвокат не допоможе йому уникнути покарання. За статтею шпигунство йому загрожує позбавлення волі від десяти до двадцяти років. Я прошу громадськість підтримати мене та допомогти мені повернути рідну людину додому. Я прошу нашу державу сприяти обміну цивільного Розумій Кирила Володимировича дві тисячі четвертого року народження. Я благаю кожного з вас, хто володіє корисною інформацією, написати мені на сторіночку Freedom for Kirill. Я буду дуже вдячна за будь-яку інформацію. Також прошу вас, мої дорогі підписники, поділитись цим відео, а також допомогти мені привернути увагу до повернення, до обміну цивільних, щоб всі вони повернулися додому. Завчасно дякую кожному, хто відгукнеться на моє прохання. Миру всім нам!